Пальчикова вправа «Вправні пальчики». Давайте розпочнемо з ось такої картки. Ставимо пальчики лівої ручки сюди, сюди правої. А тепер починаємо змінювати їх положення. Ось так, ось так наші пальчики. Ось такі вони в нас вправні. Ось такі вони в нас вправні. Змінюють своє положення. Спочатку цю вправу виконуйте повільно, щоб зрозуміло було, як наші пальчики змінюють своє положення. І ручки, і пальчики. А потім вже трохи можна пришвидшити темп. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Кружечки нам допомагають зрозуміти, куди саме треба ставити пальчики. Ось така картка в нас є. Давайте спробуємо наступну картку. Наступна ось така. Трошки важче завдання. З однієї сторони в нас один кружечок, тобто тут у нас буде один пальчик для лівої ручки, тут два пальчики. І тепер ми будемо з вами змінювати знов положення. Але тепер вже завдання таке. Змінюємо ось так. Тут два пальчики і тут один. Тобто змінюємо положення і правої ручки, і лівої, і пальчиків знов. Тепер тут два, тут один. Знов давайте змінювати тут один, тут два. Тут два, тут один. Спочатку виконуйте повільно, щоб зрозуміти, як треба змінювати пальчики, а потім вже можете трохи пришвидшити темп. Ось так, ось так, стрибають наші пальчики. Ось, ой, ось так. Бачите, якщо не уважно, то і в мене не відразу виходить. Треба бути уважним. Ось так. Змінюємо. Цю саму картку або такого плану, але іншу можна зробити іншу. Тобто ось тепер ось так її перевернути. Щоб у нас було тепер, то в нас з вами було, що 1, 2 пальчики, тепер 2, 1. 2, 1. Тут один пальчик, тут 2. І починаємо змінювати. 1, 2, 2, 1, 1, 2, 2, 1.
Ось така у нас картка. І є в нас ще одна третя картка. Ось така цікава. Дивіться, яка вона. Тут ми з вами на цій картці ми не будемо змінювати праву і ліву ручку. Ось так не будемо. Ми будемо змінювати положення лише наших пальчиків. Дивіться, давайте так розпочнемо зверху, так? Ось тут у нас 2, 1, тут навпаки 1, 2 кружечки. Ставимо тут 2, тут 1. Тут у нас стає 1, тут 2. Тепер навпаки 2, 1. 1, 2, 2, 1. Тобто наші пальчики наші ручки не міняються містами, а лише змінюють своє положення наші пальчики. Знов 1, 2, 2, 1, 1, 2, 2, 1. Нагадую, що всі завдання треба виконувати спочатку повільно, для того, щоб дитина зрозуміла, як саме треба змінювати пальчики, ручки. А потім вже, коли дитина зрозуміє і ви побачите, що дитині легко виконувати, тоді можна пришвидшити темп. Тому спробуйте ось таку пограти гру, дуже цікаво і дуже-дуже корисно.